Президент Національного олімпійського комітету України та міністр молоді та спорту прибув на Волинь. Володимир Гутцайт приїхав з інспекцією та уроками для молоді, зустрівся зі спортсменами та владою.
Провели олімпійський урок, зібрали всіх наших спортсменів, прийняли участь у змаганнях з художньої гімнастики, привітали наших спортсменок. Вони виступили на чемпіонаті світу, здобули бронзову нагороду і ліцензію на Олімпійські ігри. Тому проінспектував, подивився, що потрібно, як потрібно, де потрібна якась допомога від держави.
Каже, розвиток спорту важливий, необхідно його втримати і зберегти в Україні, особливо в умовах війни. І, звісно, дбати про гідну оплату праці фізкультурників. Часте питання, яке задають міністру, що робити зі спортом, коли в країні йде війна. Вадим Маркович каже, гроші в першу чергу на армію, але про спортивний фронт забувати не варто.
Я вважаю, що важливо, тому що спорт, у нас є свій спортивний фронт, наші спортсмени на міжнародних змаганнях піднімають наш прапор, і всі країни в світі бачать, що Україна була, є і буде, коли вони бачать наш прапор. Практично всі змагання міжнародні, які з початку війни були, наші спортсмени були присутніми. У нас тисячі медалей з цих змагань. Зараз вже у нас є тридцять чотири ліцензії на Олімпійські ігри в Парижі.
Спорт на Волині інтенсивно розвивається. Наші земляки привозять медалі, тренуються і готові підкорювати світові вершини в будь-яких умовах. А для військових це особливо важливо, каже голова Волинської облради.
Це теж свого роду війна. Тобто своїм фронтом спортивним ми допомагаємо військовому фронту. Багато хто, коли починають перегортувати новиневу стрічку, або там, кажу, дивляться, що якісь новини в Facebook, це їм просто надає крила. Розумієте, коли жовто-блакитний <clears throat> стяг майорить на майданчиках, спортивних майданчиках, там перші місця, коли навіть друге, третє місце, це ми розуміємо, що ми в призерах. Тобто ми стараємося показати, що Україна навіть в умовах війни все-таки може досягати високих спортивних результатів.
Тепер у ці вихідні міністр відкрив Європейський тиждень спорту в Україні. Цього року він триватиме з двадцять третього по тридцяте вересня на відремонтованому стадіоні «Олімп» у Володимирі. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.